Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Хочу сьогодні вам похвалитися тим, як розвивається в мене моя орхідея Montreux, пелорчик. Посадочку я не змінювала, вона як до мене прийшла, так і є. Тут повний горщик у нас корінчиків, вже виглядають нові корінці, чому я дуже і дуже радію. Ура, ура! По листочкам у нас все стабільно, тут від шийки поки що не бачу нових корінчиків. Але я думаю, що орхідейка буде потихенечку зростати. А поки що вона мене дуже радує своїми квітами. Ось нещодавно відкритий бутончик, він більш яскравіший, ніж попередній. Подивіться, як вона продовжує нарощувати свої квітоноси. Я що тільки й роблю, що шукаю в літній кухні все більше і більше опори для квітоносів. Ось сьогодні тільки замінила, тому що просто квітоноси ростуть безкінечно вгору. Подивіться, які квіти красуні. Класні, мені так подобається. Взагалі, дуже я в захваті від цієї орхідеї. Вона мені приносить дуже багато задоволення і підіймає настрій. Ну скажіть, ну як тут взагалі не отримувати естетичне задоволення? Ще ця орхідея, окрім того, що нарощує активно нові бутони, вона ще й пробуждає бруньки. Так що у нас буде ще розголудження, будуть ще бутони. Ця орхідея буде мене радувати. Я думаю, що ще дуже довго своїми квіточками. Так що цвітіння із зимового, весняного, я думаю, що перейде в активне літнє цвітіння. Квіточки будуть ще в неї довго і довго. Взагалі, це просто королевська рослина, має велику розетку, два квітоноса і шикарні квіточки. Ось такі в нас новини у цієї орхідеї. Я вам вдячна за перегляд. Залишайте свої коментарі. Скоро зустрінемося ще на моєму каналі з новими цікавими відео про мої орхідеї. Всім бажаю гарного, тихого дня!